Привіт! Буквально вчора ми з вами проговорювали рейтинги, корупцію, корупційні скандали, як вони, в принципі, вже впали на рейтинг президента, точніше, на його антирейтинг. І ось це буде логічне продовження минулого блоку. Воно не буде вже про рейтинг, точніше, воно буде пов'язане з цим, але воно буде про медіа. І фактично у нас ця частина буде складатися з двох етапів. Перше, ми подивимося на соціологію, що люди дивляться і, відповідно, по яким каналам вони отримують інформацію. А друге, я вам включу декілька достатньо цікавих діалогів. Це перший Віталій Січ, це голова Нового времени, і Сергій Фурса разом з іншими обговорюють якраз проблеми взаємодії медіа, офісу і взагалі, як зараз влада відноситься до журналістів. І ось цю частину я буду намагатися коментувати, тому що у мене а, є багато що сказати, б, тут, очевидно, є проблеми, причому проблеми, як на мене, не для журналістів в першу чергу, вони, м'яко говорячи, не Зеленського тільки пережили і переживуть. А ось якраз проблема для самої влади, яка, очевидно, занурившись не те, що в теплу ванну, а прям в сауну в прямому сенсі цього слова, не помічають, як сама ж ця історія їх починає і топити, що, в принципі, ми, знову ж таки, бачили в соціології. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я сподіваюся, що ви дивитесь це відео, підписавшись на канал. Якщо раптом ні, ну, якщо ви робите це на телефоні, а я бачу, що 70% наших глядачів роблять це на мобільному девайсі, ось коли ви так будете дивитися на сам телефон, можна одночасно це зробити, підписатися на наш канал, навіть не зупиняючи це відео. Тож, будь ласка, зробіть це, щонайменш 40%, хто нас дивиться, досі не є підписаними людьми, а це прям неподобство. Тож, будь ласка, зробіть це. Тож, ми починаємо, і сьогодні ми говоримо про рейтинги, але з точки зору взаємодії з медіа і взагалі про проблеми влади з медіа. Так, давайте закриємо питання соціології. Тож, в той же самий Социс, опитування, нагадаю, 30 серпня, 7 вересня, дали одних із двох своїх слайдів якраз про те, як люди споживають медіа. І тут нічого нового і дивного, скоріше просто підтвердження всього того, що і раніше виходило в різних соціологіях, а соціологія по споживанню вона вже лунала декілька разів. 87% людей споживають інформацію про події в Україні з інтернету, ще 40% з спілкування і з телебачення лише 26%. І ось тут можна сказати, що завдяки повномасштабній війни і абсолютно ідіотській історії з марафоном, яку вони, очевидно, влада не змогли реалізувати, телек вони вбили, що, відверто говорячи, не так погано, в принципі, для розвитку демократичного суспільства.
Але в даному випадку трохи погано для влади, тому що вони вважали, що закривши телек, вони фактично закриють рот всім. Не вийшло. Люди перейшли в інтернет. Як ви бачите, те, що 87% споживається інформації з інтернету, говорить про те, що, ну, як я говорю, що люди полізли за іншими джерелами, коли телемарафон перетворився ось в цей нестримний парад пса патрона. Тепер перейдемо до останнього слайду по соціології. Далі буде вже більш цікава інформація, але що саме або звідки саме в інтернеті отримують інформацію? 70% фактично це Telegram, 43% це YouTube, який ви саме зараз дивитесь, Facebook 30%, ну далі по 20% це різні інші інстаграми, тіктоки і таке інше. Тож, в даному випадку просто хочу зафіксувати, що влада, навіть попри спроби їх якось чином контролювати медіапоток, фактично його втратила, більш того, він став справді достатньо незалежний. З'явилась достатньо велика кількість YouTube-каналів, в тому числі і наш, з'явилось багато різних телеграм-каналів, в тому числі і наш. Facebook, в принципі, живе своїм окремим життям. Тіктоці несеться все, що завгодно. Ось TikTok вони взагалі, мені здається, програють просто в суху. І, чесно говорячи, я все більше і більше переконаний, що російська пропаганда дуже активно там працює по цьому медіа. Коротше, у нас є величезна якби зміна споживання і культури споживання інформації у людей, які з дуже незрозумілого і достатньо відверто постного марафону перейшли на різне споживання. Ми поговоримо і про те, які ризики чи з боку держави і безпеки це несе. Далі, ось цю другу частину про те, як влада веде себе з медіа, я хотів би вам продемонструвати на діалозі. На даному випадку це діалог, який був на книжковому, я так розумію, заході, де Сергій Фурса і Віталій Сич розмовляли на тему, куди рухається держава. Ця тема швидко перейшла, в принципі, на історію про те, що відбувається з офісом і взагалі взаємодія з НВ з офісом, тож вона була в більшості випадків саме про медіа. Ну, що не менш та частина, на яку я зараз зверну вам увагу. Там є ще інша, це буде окремий блог. Тож, почнемо з одної достатньо цікавої історії. Я трохи дам вам контексту. Відносно нещодавно, саме в минулу середу і четвер, The Economist, дуже поважне світове видання, британське, дуже, дуже лояльне до України, видало дві статті, вони були крайні негативні про президента і його команду. Не те, щоб вони були розгромні, Ну, там була достатньо справедлива критика, відверто, я б сказав би, навіть не в півсили того, що роблять українські медіа. Але це дві статті, і вони були некомплементарні для президента. Тож от зараз ми почуємо, як далі розвивався поток цих подій.
Economist, вони написали, що Зеленський і Єрмак здійснюють співпрезидентство. Да? І це насправді так. Іноді вже багато західних американських медіа пишуть про те, що важко зрозуміти, де закінчиться перший, починається другий, але насправді українці то обирали одну людину, другу цю вони не обирали.
Ну, до речі, треба зазначити, що автора цієї статті Олівера Керола також, от як нас, всіх забанили всюди, його не пускають на офреки, не запрошують тепер на прес-конференції, не дають йому інтерв'ю. Чому? Тому що вийшла критична стаття. І я з ним спілкувався про це, він каже: ну дивіться, мені подобається те, що робите ви, і мені здається, що західні медіа на це не звертають уваги, бо, типу, ми говоримо про війну, а ми не говоримо про внутрішню ситуацію в Україні. Він почав писати про внутрішню ситуацію, і тепер він в чорному списку. Давайте, якщо про чорні списки.
Ну, це ознака якості.
Так, якщо про чорні
Так ось, в даному випадку Олівер – це якраз журналіст The Economist. Вони, якщо ви дивилися The Economist, вони ніколи не підписуються одним журналістом, і ось до нього приписують ці статті. Це частково правда, там це авторський колектив все ж таки трохи більший, і це не одна людина пише, але ну, неправда, що його на всі заходи не кличуть, а справді, напевно, не кличуть на офреки. І там окреме дно <laughs> про те, що у нас банять навіть іноземних журналістів, я вам хочу пояснити цю ситуацію з іншого боку. Дуже поступово, в декілька ітерацій, і про це буде окремий зараз блок в наступному відео, яке я вам покажу, влада прийшла до формату спілкування з медіа, який передбачає наступне. У них є пул журналістів, які вони запрошують на офрек, щось там їм розповідають. Офрек – це коли не можна нічого цитувати і виносять цю всю інформацію, і, в принципі, все. Іншого спілкування з медіа немає. Немає походу на ефіри, де тебе можуть запитати опоненти. Ну, тому що вони просто не ходять на такі ефіри. Немає походів на конференцію, де тебе можуть задати гостре запитання. Ті достатньо рідкісні випадки, коли відбувається загальна прес-конференція, і раптом «Дзеркало тижня» чи «Українська правда» задає питання, і ми отримуємо якусь історію, наприклад, про вбивство цих кадирівців чи 5-6 менеджерів, вони це, скоріше за все, виключені з правил, і ця система працює для того, щоб, в принципі, таких виключень більше не було. Тож, скоріше за все, і на наступну конференцію їх не покличуть. Але в даному випадку Це тепла ванна, яка навіть в закритому форматі, там, де немає ані камер, ані можливості щось сказати, що потім вийде в пресу, все одно відбувається як тепла ванна. І після цього влада виходить, говорить якийсь меседж, його розкидають по приблизно 340 телеграм-каналам, і ось на цьому вся риторика чи спілкування з медіа і, відповідно, суспільством закінчується. Чому це проблема, я зараз вам скажу в кінці блогу, але перед цим я хочу включити вам більш довге відео, воно буде більше побудоване на спічі самого Віталія Січа, він розпише якраз, як оця історія умовно взаємодії влади з медіа дійшла до того, як воно виглядає зараз.
Про нашу комунікацію з владою, то ми говоримо: дивіться, ми не вважаємо вас ворогами, ви вважаєте ворогами нас. Це дуже парадоксальна ситуація. Ну, це дійсно парадокс, тому що ми розуміємо нашу відповідальність під час повномасштабної війни. За кого б ми не голосували тоді, у 2019 році, зараз у нас є ця влада, це ті люди, які керують країною, які, ну, мають привести нас до того, щоб ми зберіглися як держава. Але нас вважають ворогами. Тож, якщо говорити про ці внутряки, як ти знову ж розумієш логіку, бо якщо згадати 19-й рік, то тоді зелена команда, яка приходила до влади, вона казала: так медіа більше не потрібні, ми от соцмережі, дивіться. Ми різними меседжами так взяли, скільки, 73% голосів, монобільшість, абсолютна перемога в другому турі президентських виборів. Тож, що зараз сталося з стосунками з відношенням до медіа?
Ти знаєш, оце таке гостре, хворобливе, боляче ставлення до медіа для мене найбільше здивування. Я не розумію, чому. Тим більше, що президент – людина, яка зробила політичний капітал на висміюванні людей. Ну, типу сатира, сарказм, іронія. Да, ми це робили багато років, і ми набагато більше критикували Януковича, Порошенка і Ющенка, ніж зараз ми це робимо з Зеленським, бо, мені здається, війна, не треба витрачати там 90% свого часу і енергії на те, щоб там знищити свого президента. Це не піде на користь. Тому ми це робимо набагато менше, і це, напевно, перша іронічна обкладинка, яку я дуже люблю робити за, там, умовно, 3,5 роки. Ти правильно сказав, що в них було враження, що вони можуть без традиційних каналів комунікації достукатися до своєї аудиторії, але потім вони зрозуміли, що це не так. Потім пішло кілька криз, я навіть не пам'ятаю, яких, і тоді зібрали перший off-record у президента головредами, журналістами, і тоді ще Богдан був голова Офісу президента, і там були усі, і Reuters, і Associated Press, і Гордон, і Шустер, і Наташа Влащенко, такий гей-парад від журналістики, всі різні там. Да? І тоді вже президент, було очевидно, що він взагалі не сприймає ніяку критику, бо ми з ним не були знайомі, і він серед усіх Вичленив, сказав, я б вам більше розказав про сина Байдена, але я не буду, тому що мене помножують на ноль в соцмережах. І НВ, наприклад, і так до мене. Скажу: "Володя, так ми, ну, не починали реально, ну, на мій погляд". Він каже: "Ні-ні-ні, я дивлюся, спостерігаю, і це ви мене критикуєте".
Ми ще не починали.
Я був здивований, бо мені здавалося, що ми це робили як завжди. Типу, Порошенко критикували, там Януковича і решта. А потім ми зустрілися з Кирилом Тимошенко, він був заступник голови Офісу президента, мали хорошу розмову. Я пояснив, що ми критикували і будемо критикувати. Це нормально, це не ознака ворожості, це не означає, що ми працюємо на Порошенка, там, ще якогось там Путіна. Але у той же самий час ми відкриті. Якщо ви хочете інтерв'ю, якщо ви хочете колонки, якщо ви хочете бути спікерами в нас на панелях, welcome. Сказав: "Слухай, ну звучить нормально, притомно, давайте співпрацювати". І ми почали співпрацювати, і все було нормально. А потім знову почалася якась конспірологія. Я не розумію, там насправді, якщо ти не проводиш зустрічі раз на місяць, оці психоделічні, то ця конспірологія, вона бере верх, і знову кажуть, що ви нас мочите. Так ми ж, ну, реально особливо нічого не робимо. Ну, просто висмикують умовно якісь заголовки в тебе на Ютубі, на Радіо НВ, і кажуть: "Дивіться, ти кличеш городських сумасшедших", мені каже Сережа Ліщенко. Я кажу: "Це кого? Бігуса, оцього Бутусова, Шабуніна", кажу, ну що за городські сумасшедші, ну нормальні люди. Лунають різні думки. Там зрозуміло, що є різні думки у військових, у політологів, у економістів. Ми просто надаємо майданчик, і ми вам надаємо майданчик. Знаходьте людей, ти сам знаєш, що ми намагалися пояснити їм це на пальцях, зустрічалися, робили кілька підходів, хоча, в принципі, не повинні. І пояснювали, що, друзі, ну, ми відкриті, у вас якесь неправильне враження. Але для них єдиний правильний баланс думок – це 95% компліментів, 5% нейтральності. Це я так жартую, перебільшую, але таке враження виникає. І решту не бачать. Плюс у них мало спікерів, яких вони можуть делегувати. Був Михайло Подоляк, він ходив до нас. Веніславський в тебе, да, ще хто. Кажу, давайте більше, хто може там ходити. Ну, зрозуміло, що Єрмак і Зеленський, вони зайняті, вони не можуть. Ну і в мене склалося таке враження, що якби, до речі, ми маємо дякувати тому, що ми зараз залежні від наших західних партнерів, фінансово, військово, там, дипломатично, бо якби ми не були залежні, я думаю, що вони б зайшли набагато далі. От так, як сталося з САПом і НАБУ, і пішло б далі. Тобто у нас пішло те, що, ну, є традиційні зустрічі off-record у президента, нас туди перестали кликати, там вже десь 2 роки, ну це окей, ну образилися, образилися, нічого. Але Труха і анонімні канали, вони там, Телеграм присутні.
Потім почали забороняти спікерам приходити до нас на івенти. Ну, дивна річ, нормальні люди, як Сергій сказав, там дійсно є хороші і міністри, і прем'єр-міністри, і ми всі знайомі з ними, ми спілкуємося в WhatsApp, але вони кажуть: вибач, ну, ми не можемо. Але останнє, що почалося, і це, ну, що такі елементи тиску і неприємно, це вже в мене три рекламодавці, які сказали, що їм наполегливо рекомендують з нами не співпрацювати. І мені це, ну, нагадує Москву 2002 року. В мене там були друзі, Міша Фішман, «Русский Ньюзвік» журнал. В них саме так починалося, коли з Кремля всім телефонували в Мерседес, БМВ, не рекламуйтеся в русскому, тоді він так називався, «Русский Ньюзвік». Тому це дивні історії, бо ми не отримуємо субсидії і не хочемо їх отримувати. Ми не отримуємо гранти, а там ми не беремо заказуху принципово, тобто все, що ми заробляємо, це те, що ми заробляємо самі. Робимо спецпроекти, рекламодавці, читачі, і це, типу, єдиний наш дохід. Тому бити по цьому і просто забирати в нас можливість заробляти гроші, зрозуміло, що це просто, ну, фінансово підриває нашу можливість працювати. Тому мене це дивує. Да? Мені здається, що медіа мають бути різні, і вони є в нас. Там, напевно, там ти хотів запитати, що буде після війни. Да? Ну, я думаю, що все ж таки такі
Коротше, я вам спеціально записав оце відео, воно достатньо довго, для того, щоб ви почули <laughs> те, що відбувається не з моїх уст, я думаю, що ви і так, в принципі, чули мою думку, а з уст, в тому числі, одного із редакторів достатньо поважного видання. І от тут я вже додам свої думки, у мене є багато що сказати, спробую їх якось звузити до декількох тез. Теза перша. Історія з цими офреками, вона абсолютно, як то, вона вижила собі, я знаю, велику кількість журналістів, які на них просто не ходять, тому що це витрачання часу, і, як вони говорять, цитую прямо, коли тобі декілька годин, а можливо і декілька разів підряд ссуть в очі. Тож, в принципі, очевидно, що там ти не посперечаєшся з президентом, якщо ти сперечаєшся чи задаєш якісь неприємні запитання, то ти наступного разу на офрек не йдеш. Тож нічого в УП і НВ і інші не втратили. Пункт другий. Факт тому, що ця історія показує, наскільки у нас дріб'язкова влада. Я знаю по собі декілька прикладів, коли якесь моє інтерв'ю чи якусь цитату вирізали і приносили, в тому числі для того, щоб показати в офісі президента чи президенту самому, ось дивись, він на тебе наговорює. Дивіться, не беру навіть в <laughs> історію те, що так і має бути з боку опозиції, але ще раз, ну, от наскільки це доходить до дрібниць, це смішно. Я знаю, коли деякі наші переписки, ну, публічні в коментарях в Фейсбуці теж присилали президенту. І, ну, ще раз, при всій, якби, того трешу, який відбувається, це справді те, чим має займатися президент під час повномасштабної війни, не думаю. Пункт третій. Це втрата абсолютно будь-якої зворотньої комунікації для будь-якої влади і в тому числі для чинної влади. При тому, що медіа це справді, не пам'ятаю, хто сказав, мені здається, що якийсь із представників «Української правди», що Міша Ткач, якщо я не помиляюсь, було на УП чаті, що коли влади, ну, іноді відключаються стопи, то от якраз медіа – це той стоп, який їх зупиняє. Чи не зробити якусь дурницю, чи подумати, як це буде виглядати, чи, в принципі, якось оцінити ситуацію. Коли цього немає, то, відповідно, ніякого фідбеку немає, ти навіть не відчуваєш, що відбувається. Ось у нашої влади, в принципі, це і вже спостерігається. Вони думають, що якщо сказали щось геніальне, що абсолютно є іноді ідіотським, і розішлють по всім телеграм-каналам, то воно розійдеться. В принципі, історію ми перевіряли на НАБУ і САП, ну, не сильно їм вся ця медіакампанія через телеграм-канали допомогла. Що не менш, навіть в цільовій аудиторії, в тому числі і молоді. А ось де, мені здається, їх часто мінусується, це те, що коли вони не приходять на ефіри, замість них говорять всі ті ж люди, які, а, їх не люблять, б, іноді справді достатньо несправедливо критикують. Саме тому всі попередні влади, незважаючи до того, чи це була умовно каденція Порошенка чи навіть Януковича, ну, все одно присилали когось на ефіри для того, щоб ці люди говорили за них і захищали провладну позицію. В даному випадку просто слуги народу немає, ходять або дуже приємні люди, які, в принципі, мовчать, або погоджуються, або, ну, в принципі, ніхто. І третє, і, напевно, останнє, що мені здається, що враховуючи от структуру, а я нагадаю, вона достатньо зрозуміла з інтернетом, влада в цю частину програє. Мені здається, що програє вона їх навіть політтехнологічно, марафон абсолютно не працює. Якщо хочете перевірити, згадайте, скільки разів в марафоні показував того ж самого Кирила Тимошенка, ну, не сильно йому іміджу і <laughs> навіть якійсь політичній кар'єрі це допомогло. І це просто як приклад, в принципі, історія з Єрмаком так само. Його піарять по всім телеграм-каналам, але чомусь один із найбільших негативних рейтингів і ось пряме лідерство серед тих, хто тягне рейтинг президента вниз. Тож, ну, мені здається, яких, як то говориться, вам доказів ще не вистачає. Але закінчуючи цю історію, я хочу ще раз повернувшись до цитати того ж самого Віталія Січа про те, що <laughs> справді вся ця команда і, зокрема, пан Зеленський, вони ж починали, і ми їх дивилися, і я справді, ну, дивився в тому числі деяку їх творчість на політичному якраз поприщі, коли вони висміювали інших політиків. А ось самі до цього відносяться дуже ревнично і, мені здається, не як мають робити лідери під час демократичної країни. Я вже не беру про всі інші спецефекти, які відбуваються по антикор-органам, активістам і опозиції, а просто конкретно по медіа.
Тож, мені здається, поступово-поступово вони самі закапують себе навіть не в теплу ванну, а справді якусь таку підземну сауну, яка, мені здається, в якийсь момент просто завалиться і вже виходу з нього не буде, а можливо вже і немає. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Висновків робити не будемо. Мені здається, кожен зробить їх сам. До побачення.